Доброго всім дня, друзі, підписники каналу. Сьогодні у нас двадцять п'яте квітня. Прийшов час сіяти соняшник. Дійшла черга, сівалка виділилася, бо шукав, всі зайняті. То брат согласився сівалкою Ремсинтез. Вона предназначена для нульової технології, ну так, як нема, то прийшлося сіяти, вона її сіємо по класіці. Зараз йде настройка во, на цьому кусочку. Глибину така во, трошки сировата, але глибину ми робимо шість-сім сантиметрів поки що, щоб до- бо волога якби тікає. Постараємося, зараз будемо ритися. Зараз було ставили сім і вісім, там такі позначки, то зараз ставимо сім і два. Трошки підмілили, бо вроді би як чересчур. Ну, треба, щоб во влагі лежала, щоб вона вилізла з сирої землі. Попередник тут озима пшениця, оранка з осені, бороновка, дві культивації. Як говориться, все затратно. Ну, так я працюю поки що. У мене невеликі об'єми, тому гуляється отак. І посів. Сівалка Ремсинтез, восьмирядкова. Конечно, не для таких кусочків вона зроблена, ну а що делать? Поки так. Зараз молодий агроном у нас. Це мій син. Він вже шарить, як де риться, знаходить семена, сію десь висів три і два, три штуки, короче, на метр приблизно. Зараз постараємося знайти. Соняшник Рімісол, Еліт. Сама крупна фракція, по-моєму, там дванадцять кілограмів в мішку. Щось таке не важив. Під, е, по технології Clearfield Євролайтінгом.
Що, Юр, нема? Шукай, шукай, бачиш, я діалект тоді знайшов справа, така вона прижата в землі була. Десь вона должна вже бути. Не спіши. Розривай її. Воно, по-моєму. А ну-ка. Отут, ні? Воно.
Да.
Бач, а ну. Розрий її хорошо тако. Ну, нормально, глибина хороша якраз.
Ближче до лінії.
Сантиметров шесть. Все, сейчас а ну раз, розковиряй. Видно її?
Да.
А ну, бо тут на камеру. Воно. Тепер через тридцять сантиметрів шукай далі. Став рулеточку. А ну давай. Не спіши, не спіши. А ну чуть-чуть. О, есть вон, бачите? Все. Ще одного. Ну, чекай. Заривай її, зарий. Ну, отак, в принципі. Чим і ці сівалки хороші, що в них висів точний. Тут нема до чого цеплятися. Головне погулятися, відрегулювати глибину. Оці проривання. Все. А де вона подривається? Яка вона? А оця, оця, а ну порийся, Юрій.
Я ще тоді що рився її.
А ну ще во порийся її тут. Де він пішов на гони. І вона почала вже рить, да? Ні-ні, ти вже глубже там дивись, Юра. Ну, в сирой землі должна бути соняшник для того, щоб він пророс. Воно должно бути в сирой землі. Що, що є? А? Ні, нормально. Так ну в сирой землі.
Ну, трохи да.
Ну, а що, опять заклинуло? Юр. А ну дивись, бо теж воно щось опять пиляку. Може назад здвинувся той сошник? Чистик. А? Мельче чи глубже? Ця ще мельче, що ти знайшов? А ну следующу шукай. Ну опять може подмілилася. Щось одна банка за чистик цепляється, то буває подміляється. Ну ми, в принципі, її подмілили, Юра, на сім і два. Вони всі почали, перестали так подривати. Це ж настройки такі. Ну, ще земля, влага є, звісно. Влага є, тому я думаю, ще вона успіє вистрілити.
Вже маркер не кидає, сіє по. Як він той, автопілот, ні, як він той? Подрулька. У нього стоїть подрулька, то він уже по ній сіє. Юра, не цепляє вона? Не цепляє та банка? Да. Ну, ти дивився? Для великих об'ємів, звісно, такі сівалочки. Ну, нема великих об'ємів, тому брат согласився мені тих посіяти. Слава Богу, що хоча б так, бо тут он риє бугор, бо це плугом тут робив загонку. Тому на чим оцей культивація, вот эти пахоти, чим плохо, що оці бугри, розпашки, неравномірна почва. Краще, звісно, щоб почва була рівна, тоді ці сівалки краще працюють. Вони для цього зроблені. А тут зараз, звісно, десь буде більша глибина, десь менша. Хоч там все на подушках, на тих давленнях. Ну. Земля, вона неравномірна. І совка навіть може бути тут. І що хочеш в землі сожрать. А що, все-таки мельче? Скільки? Ну, рулетку возьми, представ приблизно. Я там знайшов її. Скільки? Ну, от до цього бугра считай. Да. Шесть, все, пойдет. Ну, вона в сирою. А? В сирой землі? Ну і все. шість сантиметрів це нормально. Пиляка летить. Ну, погода, конечно, у нас тут уже двадцять п'ять двадцять шість на Миколаївщині.
Тепленько, можна щось робити. Тут воно якась одна пиляка попалася. Ну, якщо там почнеш конкретно все глубить, то воно не повилазить. Тут бугор, тут вона вище висіла. Ну, дощ може якийсь пройде. Якийсь грозовий. Коротше, все буде від природи. Свою роботу робили, бо поле більш-менш чисте таке. Вчора була культивація втора. Ну що, друзі, отак. Працюємо, надіємося на все добре, на погоду. Звісно, вологи цей рік мало, як всі знають. Жара, вона нікуди не дінеться від нас, п'ятдесят градусів, тому на соняшник сильно розраховувати, ну, я не бачу навіть якогось цього. Роботу то робиш, так як в мене по сівозміні. Це вже, ну, в принципі, останній рік на моїх полях, де соняшник. А то вже, бо я не знаю, там ріпак буду планувати сіяти опять по сівообороту. Вже на соняшник в мене на цей рік нема, тому... А як культура, то вона вже в нас, звісно, тут на півдні, походу, буде відходити. Тому що п'ятдесят градусів літо вже воно не витримує. Вона, ну що це, тону збирати соняшника, це нема рентабельності, ціну не піднімають. Вони думають, що це все так легко на ньому працювати. Купи насіння, яке там, ну я брав, ну, допустим, чотири сімсот мішок, а люди беруть там по сім-вісім тисяч, це ж немало. І це все не так просто. Тому там, ну хай маслозаводи закриваються і все. Закривайте їх нахер, якщо невигодно, і будемо без масла. Купуйте за границю, якщо оттуда вигодніше привезти. Чому так не роблять? А, бо дурять сільхозвиробників. Ну не будемо вирощувати його та й все, і на це все закінчиться. Як ви до нас, так і ми до вас. Будемо вирощувати другі культури, там, ви на них теж почнете наживатися. Отак ми і виживаємо. Сам свого дрюча і хочу, щоб все було класно.
Тому отак. Як говориться, погода, головне, щоб нас ще трохи підтримувала, а надіятися на тих самі на себе. Все, дякую всім за перегляди. Таке невеличке відео по соняшнику. В планах во, через чотири-п'ять днів зайду. Зараз то бур'яна не видно, він по-любому буде. Зайду гліфосат, задую. А потім чекаю всходи і вже там по соняшнику працювати імазамоксом. Будемо дивитися по засоренності. Тому отак. Все, всім дякую нашим захисникам міцного здоров'я, щоб вже той Путін пішов, хай відпочиває йде. Не може він керувати. Як для нього це психічно хворі люди, які вбивають людей. Людину вбити це не так просто, а це вбивають сотні людей, дітей, це я не знаю, яке це воспитання там, і хто його воспитував, того якісь, блядь, нелюди. Все, всім дякую, до побачення.